Рівнянин Артем вирішив зробити добру справу. Не став викидати свої старі вживані речі, а приніс їх до центру управління відходами. Каже, замість того, щоб одяг припадав пилом у шафі, краще нехай він послужить іншим людям.
Я приніс вживані речі вже, які я носив раніше, вони стали маленькими. Деякі речі я взагалі вдівав там один-два рази. І декілька футболок з коротким рукавом, з довгим, піджачок, пару штанів, рубашку. Я не хочу забруднювати довкілля, нащо його будуть кудись викидати, щось може переробляти, якщо їм може скористатися ще хтось і носити далі.
Верхній одяг, сукні, штани, взуття і навіть дитячі іграшки. Тут є чимало речей. Будь-хто може прийти у центр управління відходами, як здати, так і взяти річ, яка сподобалася. Те, що не забиратимуть, передаватимуть волонтерським організаціям, які зможуть повторно використовувати речі.
Те, що вже ніхто не забере, то ми будемо використовувати для технічних потреб, можливо, так як ганчір'я там, або для нас є центр стерилізації, нас там утримується близько 100 собак для там підстилки собакам в вольєрах, в будках на зиму.
Заступник начальника КТП 1728 Олег Ілючок зазначив, за місяць роботи сюди завітало близько сотні рівнян. Окрім одягу, люди також приносили пластик, картон, папір, батарейки, скло, пінопласт, кришечки, метал та електроніку.
Це привчає населення до того, що тверді побутові відходи мають сортуватися по певних там видах, категоріях, навіть і там, ви бачите, тут дуже багато, скажімо так, різноманітних їх є, і їх всі, скажімо, там їм дається друге життя, що переробляється, що по-новому віддається. І це, скажімо так, зменшує навантаження на сміттєзвалювальний полігон.
Центр розміщений на території КТП 1728 на вулиці Володимира Стельмаха та працює щодня з 8 до 20:00. У планах встановити схожі майданчики в найбільших мікрорайонах обласного центру – Північному та Ювілейному. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.